Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води, ганчірка для пензликів. Овалами та дугами спершу робимо намітку. Намітку я зміщаю вправо, так як потрібно її змістити для того, щоб помістилися інші предмети зображення. За допомогою дуг та овалів починаємо промальовувати фігуру козака. Дугами промалюємо одяг, взуття, руки та шаблю. Прямими лініями та дугами малюємо прапор та лінію горизонту. Потім промалюємо дугами ніс, очі, брови, рот, вуха та чуб. Розфарбуємо небо блакитною фарбою. А землю розфарбуємо зеленою фарбою. Для шкіри змішаємо вохристий із червоним та білим.
Вохристим промалюємо ніс та підборіддя. Для очей використаємо білу, блакитну та чорну фарби. Брови та чуб зробимо чорною фарбою. Рот червоною. Сорочку розфарбуємо білою фарбою. Шаровари червоною. Для пояса змішаємо блакитну із синьою. Розфарбуємо взуття чорною фарбою. Сумішю для пояса намалюємо дугами орнамент на сорочці. Сірим розфарбуємо палицю. Розфарбуємо прапор в блакитно-жовті кольори. Для шаблі використаємо сіру та коричневу фарби. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу.